Ту канаву сміло прийшли, навіть не відчули. Включив чотири моста і попер. Ладно, мені ще трошки проїхати до місця копу і почнемо копати, бо реально возитися класно, але треба щось і знаходити. І так, виїхав я на коп на Луазі. Подивимося, що з того вийде, що сьогодні знайду. Але прикол в тому, що ЛУАЗ машина супер. Такий, коротше, джіпчик, зразу здавалося якась консервна банка, але поглянути на те, що він може і як він їде, ну, машина бомба.
Попалася перша знахідка, от така нога е, свинцева від якоїсь статуетки. Цікава така якась була статуетка. Лишилася тільки від неї нога. Викопав я ось такий наперсток дитячий, або жіночий, або дитячий. Видно, він мідний або бронзовий. Чуть-чуть отут видно загнутий. Клейм якби не видно, треба буде подивитися, може і є якісь клейма. Такий наперсток. На самому верху лежить ось така якась пряжечка чи, чи брошка. Сам ще не можу дупля дати, але видно, видно щось старе і цікаве. Трошки покоцано. Тут якби книжка в такому колі і чи то горить лампа. Так, книжка і лампа газова горить. Ось така цікава штучка. Досить непогано. Зараз я вам покажу, як ростуть монети. Дуже цікаво і дуже класно. Коротше, зайшов я на поле, так трошки походив. Там тут якусь пряжку таку цікаву знайшов. І фактично пару шмурдячків і сигнальчик. Я вже хотів копати його, але придивившись, зараз я вам покажу. Дивіться, як ростуть монети. Запхав я лопату в землю, а ось тут збоку відніється монетка. Австрія. Ну, рядові монети, тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Два гелери. Ось така двушка, але цікаво те, що, що стан досить непоганий і радує те, що просто знахідка. Але ми починаємо, е, як би то, починаю входити в азарт. Я так думаю, що сьогодні щось і нормальне може бути. Може навіть срібло поперти. Так що все попереду.
Yes! Я знав, що нині буде срібло. Yes, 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 yes. Ось така срібна вилочка, то стопудово, що срібло. І то срібло старесеньке. Реально старесеньке. Так вона загнута. Така досить, досить порядно важка. Так що не дурно я сьогодні сюди приїхав. Я знав, що сьогодні буде. Що то цікаве. І отака срібна вилка. Не знаю. Грам шістдесят вона важить сто пудово, може і більше. Якби, якби цінності аж такої нема, але навіть здати її на лом, якщо порахувати, що срібло зараз коштує десь десять-дванадцять гривень, п'ятдесят грам, п'ять на десять. Я фактично заробив. Ну і то ще не все, ще сьогодні походимо. Я... Щось є. Отже, попалася в нас попалася в нас конина. Ось така конинка. Находка, беремо. Ось такий бубенчик. Досить в хорошому стані, тільки треба навіть калатає. Така, така ось находка. Люблю дуже такі штуки, всякі бубенчики. Конину люблю, як попадається. Прикраси від кінської упряжі.
Так попалася якась штука кована. Якби не знаю, я такі штуки дуже рідко знаходив. Не хочу наперед казати, що то таке, щоб не вийшло таке, що знов я там наговорив, що одно, а то виявляється зовсім інше. Просто є такі речі, що дуже важко сходу приділити, що то. І буває таке, що е, ти зразу думаєш, що то одне, а воно виявляється зовсім інше. Отож, менше розмов, зараз я вам покажу, що то таке. Ну, чесно не знаю, що хто знає, то напишіть в коментах, буду дуже радий. Можливо, я сам посиджу в інтернеті, знайду, що то таке. І отже, попалася отака желізна кована штука, от на, на кінці видно, що вона е, в такий хвостик закручена, посередині є дирочка, верніше не дирка, а отвір, якщо говорити такою книжковою мовою. Є отакий отвір. Е, і з тої сторони теж вона витягнута в, такий, в таку піку. От не знаю, що це таке. Навіть уявлення немає, що то може бути. Може то щось за солдепії, може щось старе. От така штучка. Цікава така досить. Цікава. От. Таку купку металолому накопав. Фактично спеціально на металолом не ходив, але все одно металолом знаходиться. І там ще маю сховане пару відер схованих. Десь п'ять відер ще маю. Отак то я сьогодні походив. Ну там, ви ж бачили, там ще в принципі срібна ложка є. Срібна ложка, бубенчик, монету знайшов. Ну і ще там пару монет. Походу зараз окремо знімлю про самі монети, а то отак металолом вам показав.
І так, хлопці і дівчата, завершив я сьогоднішній свій коп. Доволі удачно. Всі бачили, сьогодні знайшов срібло, срібну вилку і срібний крейцер. Верніше не крейцер, а коруну. Досить так непогано походив. Ось так. До речі, машина суперова. Машина валить конкретно. Самі бачили, як я вганяв. Так прикольно їздив, що навіть копатися не хотіло. Коротше, реально, машинка того вартує. Недурно, як то кажуть, я його відмивав, відчищав, порядок трохи в ньому поробив. Ну, на коп така машина просто клас. До речі, печка є, мотор стоїть від Таврії на цьому Луазі. Скільки бере бензину, ще не знаю. Трошки поїжджу і буду знати. По металолому ви самі бачили, що попадалося. Ходив, до речі, я сьогодні довше. Ходив я сьогодні десь приблизно п'ять, може навіть шість годин. Десь отак. Так що всім до зустрічі. Тепер пригоди Славіка будуть тільки на Луазі. Болота, всякі розмиті дороги, будемо робити тести. Буде цікаво.